Віталій Бутелі Шахів грає проти Остінатус. Рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять. Ай, де чотири. Алапіна грає. Давай виключим світло. Ні. Так, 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 так. Так. Ні, кінь же п'ять і ферзь аш чотири ще сильніше буде. Давай. Поїхали. Ти ж хочеш виграти пішачка. Молодець. Ні, там вже чотири нема шаху, да, нема. Давай. На тобі за всю біль. Кого ми хочемо з'їсти більше? Коняку чи кобилку? Взагалі-то є шах, ще сильніше буде. Якщо він закриється, то ми ще з коня вивели, щоб він, король, залишився тут і не втік сюди. Yes, of course. This is big chance. And new champions on the week. Це сильніший хід. На мою думку. Особисто. Суб'єктивно. Закриватись не можна. Good game, well played. No? Oh, man. Really? Ще гра продовжується. Да, король жи три, це в тебе є такі сталеві коки. Так, ну виграв я всього-навсього пішака, якого зараз можу втратити. Але, звісно, основна проблема, ну, віддаєш активного слона. Пішак захищений. Так собі виглядає це все. Ну, ти хочеш по чорним полям втікти, це прикольно ти робиш. Щоб я міг десь по чорним полям його виганяти, я б виганяв, але я не можу. Тоді я можу тут забрати, до речі. Тоді заберу.
Ну, шах дам. Тура еф вісім або коня якось розвити. Давай туру. Так. Угу. Ідея коня з'їсти. Щоб він нам не заважав. Ах ти. М-м, молодець. Гарний хід. Так, ну жертвувати вже десь, здається, можна якість, але. Трінь, трінь, трінь. Але що? Не факт. Так, так. Не знаю, щас, час ще закінчиться кудись. Ах ти ж. Ляпнути хочу. Що є сили, бо тут ферзь з королем невдало стоять. Взагалі-то. На цей удар я вже можу, я, здається, бити, бо тут. А може й не можу. М-м, не знаю. Хочу проштовхнути на е п'ять, от коня поля заберем. <coughs> Ну, як, як він грається з вогнем, да? Так. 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 Ні, я можу брати, чого я не можу брати. Тут же ж тебе. А, стоп, що це? Щось думав, що тут тура провисає, але тут ще кінь залишився. Провисає. Чого не провисає?
Якість. Ну нічого, якість це таке. Це така справа. А тут ще пішечки такі не, не, неприємні для нього будуть. Давай, віддавай свою на якість назад. І будемо вважати ми квіти. Точно мав краще зіграти в цьому Алапіні. Мені так здається. Ні, він туди пішов. Ні, ну я шах дам тобі спочатку. Куди підеш? Туди. Кінь дуже сильний. Да, ти хочеш, звісно, напасти сюди, але... Вибач, я захистився. Так воно буває. Короля нема ходів, до речі. На-на-на-на-на-на. Так, ну позиція виграна. Має бути. Буде мене мучити, да? Ну, бери цього пішака. Може вже й не виграти. Що там, комп'ютер підключаєш? Король має підтримувати прохідних пішачків, тура має стояти ззаду. Давай сюди. Не хочеш стати на лінію тури?
Хоп! Попався. Ти що кусався? Дякую. За цю нервову партію в Алапіні. сімдесят п'ять на вісімдесят, два блискучі ходи. Так. Поганий, звісно, маневр. Вже був цей хід. Я щось побоявся. Ферзь бе шість, ну да. Ну, не можна, тому що. Ні, можна. Тому що б'є ферзем. А, тут було в два нулі, тут уже ГГ. Ге-ге-ге. Отак навіть. Просто ферзь бе п'ять. Так. Тут уже не можна. Да, король же один, кінь е три. Погані справи у білих. Тут. Тут також не дуже добрі, але. Ні, тут хоча нічого такого прям прямого не було. Була жертва. Була жертва, чомусь не повірив я в себе. Хоча погрожую всякі тут удари, плюс кінь десь може підключитись потім. Ну, якщо він б'є просто. Ну да. Да, мені суперник тут ще ферзя закрив конем, виходить. Якраз ні, тут не ударив я. Не було цього удара, цього удара був, да? Ферзь же три, ну сильніше тура еф три все-таки. Добре, ферзь же один. А ми просто б'ємо. Тура аш два. Ферзь еф сім. Плюс три в нас. Багато пішаків з конем. Тут у коня будуть опорні пункти, та пішечки будуть його підтримувати. Він тут крутий. Крутий кінь. Ну і тут, в принципі, нормальна позиція, да. Мені треба було з'їсти. Ну мені щось. А він ж не може турою закритись. Тут ферзь провисає.
Ну, тут, в принципі, також у нас вистачає матеріалу навіть. Рівний матеріал, але атака продовжується. Я вже перейшов ендшпіль. З розрахунком на ці два пішаки. І на ці два. Тут я сумнівався трохи, як краще зробити. Ну, віддав уже пішака. Ні, нормально, нормально. Да, не, не, нема можливості зупинити ці пішачки прохідні, ну і ферзь.